Усім привіт! З вами Blackhawk U A, сьогодні ми граємо в Tom Clancy's Phantom і... Що я хочу сказати? А, я досягнув другого рівня в цій грі, тому що я зіграв один раунд. Е, зараз я хочу щось, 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 щось зробити, щось зробити. Е, так. Ага, ось воно як. Ні, не вибачайте, я не хочу пограти з вами, хлопці. Е, так, можна вибрати якогось... О! Виберу оцього спорта, ні, оцього. Е, зброя, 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 зброя. Е, зброя. Я можу... О, я можу собі так... Так, я купив собі цю коляску пушку. От тепер, я думаю, все піде як по маслу. Хоча і з мене снайпер такий як... У-у-у. Play, хлопці, play. Пограємо. Ха-ха-ха. What fuck? Що твориться? А, ясно. Все нормально, все нормально. Хм, щось в мене нежить сьогодні. Гаразд, це не суть. А, яка година? О, прекрасно. Шоста година ранку. О, так. Чому мені так збр... так захотілося зняти ролик по Tom Clancy's? Отже, причина в тім, що я його на кінець докачав, і тому я захотів його пограти. Е, я зараз граю ліцензію в Steam, якщо що. М-м, щоб нічого не казав. Пінг у мене три полосочки. Ну, так би мовити, це пінг чи з'єднання з інтернетом, чи що це, я не знаю. Це, здається, англійські сервера, чи американці. Здається, англійські все ж таки. То не суть, то не залежить цього. Зараз ми глянемо. От, зараз я вам покажу, що це за гра. Це такий, так би мовити, перший погляд, тому що перший матч я грав так просто від балди, тому що хотів дізнатися, чи лагає, чи ні так сильно. Що робити, що тут? Давайте. Воу! Хо! Кльоцка снапа, я вам скажу. Ну, така собі. Я снайперку ще не грав, перший раз граю. Цю карту я вже знаю, до речі, тут щось пише. Жоласенк. На якій це мові? Хм. Так, starting for там якийсь там час. Так, щось я там зробив. Без поняття, що сталося. Не суть. Ми одним словом граємо. Давайте це буде типу як передматчовий цей самий.
Securing Charlie.
Так, заспокойся. Не махай так прицілом жорстко. О, тихо, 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 не махай прицілом. Опа! Я попав? Я не попав, тому що цей приціл махається як дурний. Опа! Я ж попав! Хм. Ні. А, я кільнув його все ж таки. Е, тут трішки якась затримка йде, чи що це, я не знаю. А, це картою управляти. А єдине, що мені тут подобається, це графіка і різноманітність різних рухів, так, так, так як анімація, от коли я повзу, анімація, коли я обкручуюсь, типу щось так на DayZ похоже. І анімація, коли я, наприклад, пристаю до стінки, там лягаю так біля стінки, прикольно, мені подобається. Також мені подобається оця штучка ще, коли ти, наприклад, так, от, наприклад, ви біжите, ой, стоп. Біжите, біжите, потім так, оп, нажали. А щоб мене зараз не вбили цей час, поки я вам показую. Біжите, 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 потім пробіл, і так, підкатик. О, чувачок! Так, я не розумію, це ну, дуже багато часу чекати, поки цей приціл дурний, а це наш, здається. Це, здається, наш. Зараз будемо чекати тут когось. Хм. Фу. Воу! Та як лягти? Яка кнопка лягти? Яка? Бісова кнопка лягти! Здається, контр. <laughs> Автореспаун через десять секунд. Чи що це таке? Ну, щось типу того. Ну, по суті, снайперку мені більше. Ем двадцять чотири. Це, здається. А, ну да, гарна снайперка. Ну, цікаво, звісно, цій багато чого в цій грі мене цікавить. Ігра непогана, мені подобається, я в ній хоч плуг, тормоз. Взагалі грати в неї не вмію. Взагалі повний нубло, повне нубельце, але... Е, де хто є? А, там чувачки я бачу. Так, то вроді свій. Це... А, ну, тут там, там вроді нікого немає.
О, дивіться, можна ще не так робити. Так, це здається, кнопка. Ага. Прикольно. А, хтось там звідкись палить. А, ось він де. Так, спокійно, Юрка. Опа! Ха! А, да, це вам не... Ну, це, звісно, було простенько. Я ще поки не привик до цієї гри, звісно, я так-то гарно граю. Ну як гарно, так менше більше граю. Ха. Я кажу, зійде, але до цієї гри я ще не привик, тому я буду, скажу, дуже жорстко свій плужити, погано грати і тому подібне. Оп, це чужий, свій, чужий, не знаю. Smoke Raven. Вау. Непогано. Да, непогано, що я скажу. Ну, я основ... основне, основне, що ви глянули, що це гра... за гра, я вам показав, що це за гра. Сподіваюся, вам буде подобатися. Я надіюся, що якщо, звісно, ви поставите лайки там, ну хоча б пару лайків набереться, і якщо вам, звісно, сподобається, не забувайте залишати коментарі. І фіг з тими лайками, але не забувайте лишати коментарі, тому що я ж не знімаю для того, щоб е, просто там, не знаю, або чи там партнерки з цього, получати гроші з партнерки, я думаю, що це і так це саме. Я знімаю тільки тому, що це мені подобається, і декому навіть з вас це подобається. Тому залишайте свої коментарі і, <laughs> наприклад, якщо ви скажете, напишіть там, ну, хоча б декілька людей напишуть мені, що о, класна гра, продовжую її знімати, то я, може, я буду продовжувати знімати, навіть друзів покличу, там, не знаю, якогось Олега, там, Ромка, Андрія, та кого-небудь. Або навіть всі, всі разом, великою групою, такою підемо, коротше, захоплювати цей світ. Тому що гра справді цікава, мені сподобалась. Я щось якось забіг вже не туди. Так, побігли, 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 побігли. Опа! Ну цей підкат мені подобається дуже сильно. <laughs> Так, я буду сидіти тут, тому що це дуже ви... це менше більш вигідна позиція для снайпера. Мені цікаво, де вся ця мокруха йде. Е, так. Упс. <laughs> Так. Можливо, тут, тут, здається, навіть можна прокачувати, тут не, мені навіть не здається, це тут справді можна прокачувати свого персонажа, там різні пушки йому купляти. Ви бачите, я на початку купив собі оцей. Купив чи взяв, я не знаю, але загалом я... Можна тут купувати різні зброю, там, броню і там щось похоже на то. Так, о. Я думаю, де вся мокруха йде, але не тут всі. Я так, спокійно. А, ось чувак де.
Так, покажи свою морду. Опа! Є! Так. Хе-хе-хе. Ем, да. Завжди люблю снайперки. Тікс, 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 тікс. Воу, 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 воу. Ах, це було круто. Хм. Е, я так зрозумів, тут не потрібно висовуватись так жорстко. Що тут є багато різних, як кажуть, способів, чи як правильно сказати. Е, можна там за, за, з, з укриттів там по-різному так легонько виглядати, там всяка фігня. Ну, ви побачили, може, коли я грав тільки що. Що там можна з різні за укриттями, наприклад, на, наж... підбігаєте до укриття, нажимаєте пробіл, ви там присідаєте, ще лягти можете, там на це стати, ну, по-різному, коротше. <clears throat> І тут, я так зрозумів, більше не йде на того, в кого мощніша пушка, або хто там задонатив собі здоровенну пушку, тому що, здається, тут донат є чи немає. Ні, здається, тут справді донату, скоріше немає, тому що гра платна, значить може і... Хоча, я не знаю. Основно не суть. З, тут здебільшого так полягає в тому суть гри, що, бачите, я так за, прикольно заникався за, за стол. Так, типу, став за цей стовпчик, так никаюсь, типу. <laughs> Щоб не спалили мене. Хлопаки. Так, того разу той чувак не вбив десь з тих пушок. З того будинка десь, але там вже десь зачистилось. Ну, я можу лягти? А, так, до речі, контр, я щось забув. Так, точка Б. Тут можна, здається, навіть певно точки захоплювати. І деколи, ну, і ворожі гравці підсвітлюються таким червоним, так би мовити, маркером. Мені це то теж сподобалось. По-моєму, класно виходить. І гра, я знаю, що вже вийшла давно, але я її граю тільки зараз. Тому що все не було можливості. Ті. Звідки ти взявся? Ясно. Не. Я ще той плуг. А, то не суть. <laughs> Так, спокійно, Юра, заспокоїлись. Тут є ще пістолет. Як його прикольно тримається, капець. І тут є ще граната. Граната, бля. Ой, а ну глянемо, як кидати. Як тут кидати гранату. І, давай, бери. Та виберись, та дурна граната. Так. Ага, подивіться, бачите, як це все тут замучено, чітко. Ой, тільки не лагай, будь ласочка, будь ласочка. Страх як прошу, будь ласка, не лагай, не лагай, не лагай, не лагай, не лагай. Ось отут я таку гранату.
Так, приляжемо. Чекаємо, поки хтось вибіжить. Може, рано чи пізно, по-любому хтось то вибіж. Ага, ось ви де всі. А я крізь стіну не можу пробити, так як в деяких іграх. <laughs> Нараз. Вони всі там сидять за цим цю фіговиною. Вони висунуться, і тут я їх. Ви поняли, коротше. Ну, щоб за спини ніхто не надійшов, то. Воу! Мені хтось нормально так продамажив мене. То, здається, мій. Так, вистежуємо. Так, ну ось. Ага, тут де час від часу вам так, типу, так, як чи то тепловізор якийсь, що таке, але словом, висвічується, де персонажі. Що? Ваші чи ворожі, так би мовити, щоб по декілька годин не, никани, не никатись по нишкам, зразу замітити, де хто і. Так, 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 так. Ну так бігають швидко, я не... Так, треба підібратися поближче. Ух ти, я прикотився. Так, побігли, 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 побігли. Ова! Так. Ух ти. Хтось там був! Да, це було жорстко. Я промазав, тому що приціл хитається, коли я біжу. То мене не радує взагалі. Так. Давай, давай, покажи свою морду. М. Де вони взагалі всі? Ем. Окей. Ага. Якщо я там когось бачив. Так, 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 так. Ну, блін, тому що я не успіваю нічого ніколи зробити. Завжди, ну, ми, одним словом, прорвалися вперед, здається. І! Це якийсь лаг. Тому що цей чувак кашель, здається. Ага, ми захоплюємо прапор. Так, ми захоплюємо прапор, кажись. Хм. Чи ми територію захоплюємо? Та, блін. Я не знаю просто, де вони, оце мене турбує. Ага. Так. У-у-у-у, спокійно, спокійно, спокійно. Опа!
Як. Не лагай, не лагай. Опа! Так. Так, хлопці. Відвоюємося, як то кажуть, там якісь очки дають. То несуть. Ух. Просто супер, супер, просто супер. Так. Ну, вороги веде. <laughs> Так, перезарядимося краще. Інтерфейс гри мені подобається. Це і сама гра мені подобається, тому я буду її проходити, не зважаючи ні на що. От якщо ви хочете, щоб я знімав, як я її проходжу, то напишіть в коментарі, там, десь під відео, всяку таку фігню. Ну і звісно, лайки. Лайкайте, тому що лайки лишніми не будуть, і мені дуже приємно, коли ви ставите лайки. <laughs> А, і по приводу гріф шоу, я би хотів сказати вже, тому що не знаю, що там це саме, але по приводу гріф шоу, воно буде. Як тільки я знаходжу, <laughs> як кажуть, гарного пацієнта, який <laughs> є на що як дивитися, так би мовити, я його зразу кидаю. В принципі, по мене виходить багато фейлів, але так-то, по суті, я буду вам робити, ну, знімати гріфер шоу, тому що мені самому це подобається. І вам це подобається, <laughs> найбільше вам подобається з всіх моїх відео, напевно. Тому я... А, я задивився на це і... А, ну нічого. Нічого, все нормально, чуваки. Все нормально, без смертей в цій грі не обійтись. Ми і так довго протримались. Так, здається, в наших цих самих залишилось тільки... Ви бачите, це саме відвоювали, і в них залишилось цей куточок тільки. О! Так, здається, мене не дуже так далеко физ. Так, попробуємо прорватися. Так, так. О, ми респаємо на цій точці поближче. Все добре. Повинні витиснути ворога, як так мовити, з нашої тери... ну, з території. Е, тільки знати би ще, з якої сторони той ворог йде. А, бачу одного. Опа. Не здається, то не ворог був. Чи щось то таке не було. Щось то, щось то друге було. І я просто пальнув. Перезарядимося. Оп. Мені подобається ця анімація, так мовити, перебіжок цих. Оп. Угу. Так, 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 так. Треба просто вникнути в ігру, зрозуміти, що, до чого, де, і звідки її ще. Блін, що я по своєму пальнув. Що, де, до чого і з чим тут все їсться. Карти потрібно так вивчити.
Опа. Ау. Граната зараз мене вб'є. А! No. Астра Вульф. Хм. Гаразд, дограємо цей матчик невеличкий такий. Я думаю, я вам достатньо показав. <laughs> А вирішувати вже вам, як, як я вже казав. <laughs> Можливо, буде час, як я навчуся гарно в цю гру грати і тому подібне. Хоча буде це, напевно, десь так <laughs> років за двадцять. Засік, уродець. Спалився ти, чуваче. І я, нуб, не можу навіть тебе... Ай, управління запутане, треба привикнути, кажу ж. Ей! І просто зник. Чим це? А ні, він там. Ау! Ау, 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 ну як, ну як, ну як він так запалив мене? Раз, ну, одним словом, такий випуск вийшов, такий тупий випуск. <laughs> А зато ми перемогли. Юпі, і я на другому місці з кінця. Одним словом, вийшов такий невеличкий випуск. Далі, я думаю, попробую, якщо вам дійсно сподобається, буду знімати з друзями. А з вами був Blackhawk_U A. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Бувайте, друзі!